Як людям з порушенням слуху та мовлення оформити звернення до МВС та замовити відеоконсультацію жестовою мовою на сайті? Офіційний сайт МВС містить всю потрібну для людей інформацію про діяльність МВС. Також через цей ресурс можна отримати відеоконсультацію жестовою мовою. Цей ресурс простий, доступний в користуванні абсолютно для всіх. В розділі «Для громадян» є детальна інструкція про те, як підготувати звернення до МВС або його структурних підрозділів. Уважно ознайомтеся з цією інформацією, адже ваше письмове або електронне звернення не буде прийняте, якщо воно не відповідатиме вимогам. Під час воєнного стану звернення можна надсилати поштою або електронною поштою. Письмове звернення можна оформити від руки або надрукувати. Відправити його можна поштою на цю адресу МВС. Електронне звернення оформлюється за спеціальною електронною формою, яку можна завантажити з сайту МВС в розділі «Для громадян». Там же ви знайдете електронну адресу, куди його відправити. У розділі «Контакти» є адреси електронної пошти для листування. В розділі «Діяльність» є рубрика «Каталог послуг», в яких детально описані всі послуги для громадян, які надають структури МВС. Ознайомтеся з ними, щоби знати, куди звертатися, якщо вам, наприклад, необхідно оформити ID чи закордонний паспорт або отримати іншу послугу. Якщо вам необхідна консультація жестовою мовою, це 5 простих кроків. Крок перший. Знайдіть сайт МВС. Крок другий. Натисніть на спеціальний інструмент у вигляді вушка в нижньому правому куті сайту. Крок третій. В новому віконці з'явиться панель запиту. Вкажіть в ньому ваше ім'я, телефон та електронну адресу і натисніть кнопку «Продовжити». Крок четвертий. З'являється відео, де перекладач жестовою мовою показує код. Введіть цей код цифрами нижче у цьому вікні. Крок п'ятий. Надайте дозвіл на відео і дочекайтеся з'єднання з оператором. В інших наших відео я розповідаю про те, як людині з порушенням слуху та мовлення здійснити екстрений виклик на службу 112 або замовити онлайн-послугу на сайті МВС. Безбар'єрність – один з головних пріоритетів в роботі МВС та наданні послуг. Будьте з нами. До зустрічі!